Голубі, жовті, лютики, гіацинт зараз в Грузії, це те, що зараз тюльпани в мене в огороді у бабусі, я думаю, такі. Це, що нагадує Грузію. І взагалі я чомусь вирішила, що а, воно таке а, рожеве, жовто, голубе, зелене, все, що нагадує щастя і радість. І мені здається, це зараз те, що жінкам в Україні не вистачає. Було прийнято рішення поїхати і, звісно, не поїхати в Росію. Я бачу, як ці танки просто зверху з військовими просто рухаються посеред вулиці. Ніколи не повертатися історично в Росію, а писати вже свою історію, зробити собі тату українського генокоду.
Я вас вітаю! Україна – багатонаціональна країна, об'єднана зараз як ніколи. Сьогодні у нас в гостях грузинка з українською душею. Зустрічайте, Аліада. Аліада, я тебе вітаю.
Вітаю, Ань.
Я знаю, що ти у дев'яностих роках в Абхазії зустріла війну і знаю, що таке у лапках «руський мир».
Так, сто відсотків. дев'яносто другий я зустріла війну. В серпні вона почалася. Я ще дитиною була, мені було там тринадцять років. Але вже свідомий вік, що я розумію, що таке війна, і я дуже чітко пам'ятаю все, що там відбувалося і як відбувалося.
Чого хотіли досягти російські війська? У чому саме був конфлікт? Що вони хотіли зробити?
Вони заходили з, з цими е, лозунгами, що нібито грузини пригничують абхазів. Я вибачаюсь, якось вони там мешкали весь цей час. І квітли, і посади займали, і президентами свого часу були, і міністрами свого часу були. Хто їх пригничував? Просто вони не хотіли, щоб Грузія була Грузією. У них же ж перший посил був ще історично, дев'яностий, дев'яносто перший, коли вони дев'яте квітня зайшли, кроваве дев'яте квітня, яка ми зараз кажемо, російські війська саперними лопатами вагітних жінок вбивали серед міста на площі.
Який жах?
Просто кров'ю залили е, всю площу центральну Тбілісі.
Просто жах. І, і люди це добре пам'ятають, але тим, але тим не менше приймають росіян, які втікають від війни.
Дуже добре. Ну, мені здається, все ж таки дуже е, Боляче про це казати, але мені здається, у них ще працює оце якесь хворе уявлення, що не всі люди однаково погані. Я дуже, я дуже сподіваюся, що і українці на цей час, і грузини мають для себе просто, знаєте, заклеймити в собі в голову, що ця нація хвора, що це ненормальна нація. Тобто вони нападали двічі на Грузію, дев'яносто другий, дві тисячі восьмий, перша Абхазія, друге Осетія. Знову вони осетинів звільняли від грузинів. Я не дуже бачила, щоб там осетини були якісь пригнічені Грузією. Але зараз ото нехай мешкають там, де мешкають. Да? От, знаєте, бачили очі, що купували, то з'їж ще хоч повилазьте. Зараз таке відбувається і в Абхазії, і в Осетії. І кращого вони не заслуговують, як я кажу. Так само має бути сьогодні у нас. Я не знаю, чому Грузія сьогодні взагалі надала їм... Це держава, до речі. Це державницька більш позиція. У людей немає такої позиції. Всіх людей е, вже навчили жити гарно свого часу. дві тисячі восьмий, дев'ятий, десятий, оце час становлення під час Саакашвілі, він дав грузинам можливість відчути себе проєвропейською державою і перлиною такою, да, своєрідною. Після двадцяти років війни і темряви вони світло побачили і побачили, що вони можуть бути іншими і можуть мати інше. Зараз просто, як я кажу, зараз, знаєте, трошечки на них сіли, їм ще не важко це нести, як я пояснюю своїм друзям. Коли їм стане це важко, вони струшувати не стануть. Вони просто вже стануть бити і бити будуть дуже боляче.
Я розумію, що зараз мовне питання, воно дуже важливе. Ти вільно спілкуєшся грузинською мовою, ти вільно спілкуєшся українською мовою. І ти згадуєш про те, що Саакашвілі, він зробив неможливе. Що було за його каденції?
Ну, за його каденції відродилася Грузія. Я скажу, що було до нього, щоб просто було розуміння. До нього було темряве. От темряву просто нічого не було. На той час не було світло. Практично, можна сказати, не було е, води. Пенсія була там, чи я не пам'ятаю, чи п'ять доларів, чи три долара, щось, ну, діч якась просто. Він одразу прийшов і просто а, чобіт поставив на горло Росії. Все. Тобто експорт російський до побачення, ввоз російський до побачення, російську мову до побачення, російські надписи на магазинах до побачення. Просто він стер. Стер Росію в голові. А то покоління, яке під час Саакашвілі, Саакашвілі були, да, молодь і діти, вони вже не розуміють, що таке Росія, вони вже розуміють, що таке Грузія і що таке англійська мова.
Кожна грузинська сім'я відроджувала кожну церкву на той час зруйновану. І кожен, з кожної заробітної платні, до речі, да, заробітну платню ти отримуєш, і звідти якась частка, там, ну я не пам'ятаю, чи один лар, чи десять ларів, незначна, але відходила саме на церкви. І кожна родина знала, що вона відроджує свою культуру. І оце відродило і надало можливість молоді думати, що треба тут будувати своє майбутнє. І вони стали залишатися, розбудовувати бізнес. Їх захопила своя держава знов, і їх втягнули в процес відродження, скажімо так. Знаєте, була така фотовиставка свого часу «Грузія дві тисячі проти Грузії дві тисячі одинадцять», коли показували круту виставку таку, де, знаєте, поліцейський такий, ну, міліціонер, скажімо так, не поліцейський, сидить, пиво п'є на, і катається на карусельки, знаєте, такі, і показують потім молодих таких хлопців, підтягнутих, таких, знаєте, крутих.
Щось пам'ятаю.
Оце і вже ми дивилися двома очима, знаєте, не одна тільки Росія, а вже розплющили і подивилися, що це вже Грузія, і вона може бути іншою. Оце побачили люди. Прозорість юстиції, коли ти отримуєш паспорт а, за там добу, коли ти йдеш сплачуєш. Тобто це все було просто показали, що було і що стало в реальності.
Контраст.
Контраст, да, на контрасті.
Ти говорила, що Абхазія то був такий дивний край, що навіть такого ти не бачила у Монако, що там було дуже красиво, там були, були дуже круті пейзажі.
Дійсно, дійсно, дуже, дуже, дуже красивий край. Такі просто мурахи такі, знаєте, я згадую своє дитинство, що я мала взагалі, да? І куди все це поділося, що з цим зробили. Багато дуже моїх зараз друзів, які в дитинстві теж відпочивали в Сухумі з батьками, і вони кажуть, ти, ти де ти мешкала? Каже, ну це ж рай. Ну дійсно, ти просто йдеш, і е, ця набережна, вона вся в пальмах, фінікових, просто ці магнолії, квітучі, такі дерева великі. Просто така якась краса. Я зараз, я інколи, коли згадую, да, де я взагалі мешкала, мені здається, що це якийсь рай, де я була, бо я приїжджала до бабусі з дідусею, да, в гості, а там мандарини, апельсини квітуть, потім вони там такі налиті, інжир. Це нормально для мене було просто пройти по двору, бац, і зірвати мандаринку, знаєте.
Аліада, тебе свого часу фактично з твоєю родиною вигнали з власного дому. Так? І ти зараз активно борешся за свій новий дім, за Дніпро, за Україну. Я знаю, що ти дуже багато займаєшся волонтерством, попри обстріли їздиш до Нікополю. Що для тебе було найболючіше?
Саме боляче для мене це діти. Коли я їх бачу і бачу страждання цих дітей, для мене це Ну, складно мені від цього відходити, але там приход-, ну, я, звісно, там беру себе в руки і зрозуміло, що я роблю все, що я маю робити. Коли вони страждають, це жахливо.
Усі ми живемо у постійному емоційному, психологічному стресі, але ми розуміємо, що дуже важко не втратити себе, особливо жінці. Як ти відволікаєшся? Я знаю, що ти особисто знайома з Вахтангом Кікабідзе. Е, можливо, то музика.
Світла пам'ять, до речі, це людина з великої літери, це мій герой, як я кажу, йому казала завжди так, що це дійсно мій герой, бо він е, гідний син своєї Грузії, він е, гідний син України, до речі, він просто був схиблений на Україні, просто там він...
Ну, його ж називають «Великий друже України».
Да.
І навіть коли його ховали, на його труні був прапор України.
Так, це дійсно так. Е, у нього дуже боліло, він дуже багато допомагав Україні і, ну, все, що від нього залежало, він, залежало, він робив. Він для мене, знаєте, людина, на яку можна орієнтуватися і, знаєте, є герої. І, знаєте, як кажуть, щоб не очаровуватись, та не будете розчаровані. Да? Ось це кажуть, але це та людина, ось яку неможливо не любити просто. Ось е, я коли сумую, я вмикаю його пісню «Виноградна косточка». І я, я можу там поплакати, коли я її слухаю. Я слухаю інші грузинські його пісні. Коли мені настрій такий, знаєте, більш...
Кепський такий.
Да, хочеться підняти собі його, я вмикаю чи то горіто і співаю в автівці на грузинській, і тоді мені стає легше, що все має бути добре, що треба триматися. І я цим надихаюся. Дійсно, я їм надихаюся і надихалася, коли, знаєте, така... Я знаю, що йому складно було, він хворів, але дивіться, він не показував. Я ж герой, курю, чарочка, все добре, слава Україні, Грузія. Тобто у людини, знаєте, таке, треба орієнтуватися на тих людей, яким складно, але вони живуть і живуть не для того, щоб просто жити, а живуть для того, щоб творити.
У тебе були найтепліші спогади з Вахтангом? Чи може якась цікава історія, щоб хотілося так її розповісти?
Та він взагалі, мені здається, такий був, знаєте, цікавий. Він сам для себе, так мені здається, створював якісь історії. Я пам'ятаю, коли ми познайомилися після концерту, пішли е, вечеряти. І він мені каже, ну давай, розказуй мені, хто тебе назвав таким іменем Аліада. Таке ім'я, кажу, складне мені е, обрала моя тітка мами. Він каже, де вона його видрала? А він такий, чому?
І я кажу, де вона видрала? Вона читала, вона дала моїй мамі ім'я, було стародавнє таке ім'я Гванца. О, він каже, супер. Це ім'я тобі більше підходить, ніж твоя Аліада, поки я запам'ятаю, каже, будеш Гванца. Я так і запишу. Каже, цій Гванці передайте. Я кажу, та що за Гванца? Кажу, в мене інше ім'я. Він каже, до речі, що це за ім'я? Гванца я знаю, що це за Аліада? Тітка мамина читала і е, роман, і Аліада. Вона каже, Нані каже, бабуся Нані каже, як я тебе назвала? Такого ім'я іншого немає. Я кажу, ну да, молодець, люди не можуть запам'ятати зараз це ім'я. А вона каже, а ти знаєш, це ж ім'я принцеси. Вона е, читала греческий якийсь роман, і там була принцеса. Каже, і я передала це тихенько, написала на е, папірчику, щоб ніхто не почув, і мамі дала. А мама татові сказала, а він поки йшов, забував це ім'я. Знов повернувся і каже, слухай, я забув. Вона знову йому сказала, він знов пішов. А це в, в РАЦСі вже каже, слухай, Резо, ну ти що, издеваешься, типа, говорить, надо мною, напиши уже где-нибудь. А він приходить до мами і каже, слухай, напиши ім'я ручкою на руці, на руці, щоб я вже хоча б доніс це ім'я. І вона прийшла, записала. Каже, а, ну таке би і я би не запам'ятала. <laughs> І так і отак і назвали мене таким ім'ям. Тому він...
У моєму оточенні немає жодної дівчини з ім'ям Аліада, воно таке дуже мелодійне, мені дуже подобається.
Ну, але е, нашому великому Бубі е, дуже подобалася Гванца, якщо спитали за це, бо це стародавнє грузинське ім'я, і він там чомусь вирішив. А Гванца – це таке, знаєте, стрибуча така, ну, і непосідюча нібито там. Ось каже, оце, це ж твоє ім'я.
А прізвище Канкава Мансурова, чому воно таке подвійне?
Знаєш? А воно не подвійне, це більш таке, знаєте, просто якось прилипло, ну, дівчаче Канкава я. А, ось, а по чоловікові Мансурова. І коли реєструвалися в Фейсбуці, коли я хотіла, щоб там друзів знайти, або мене шукають, ну ніхто ж не знає, яке у мене тут інше прізвище. У нас же ж в Грузії не змінюють прізвище.
При одруженні.
Ну, звісно, у нас же ж залишається е, прізвище у дівчини своє, бо це ж е, прізвище батька. Не можна відрікатися від свого прізвища батька, від своєї сім'ї не відрікаються в Грузії. Я тут мешкаю, у мене є повага до чоловіка.
А хто за знаком зодіака?
І це...
Така темпераментна дуже.
Ну, до речі, за знаком зодіака на мені закінчуються Терези і починається скорпіон. Мені, мені, здає, мені, мені здається, що я скорпіон на Терезах, щось таке.
А, ну я також скорпіон, я тепер розумію. Аліада, ми з тобою знайомі багато років, і за мирного часу ми пили вино, їли хінкалі тощо.
Так.
Чого тобі не вистачає з е, грузинської культури в Україні?
Та й, ну,
Українці та грузини, вони дуже ментально схожі. За чим ти сумуєш? Чого тобі не вистачає з твоєї рідної домівки?
я е, хочу, щоб українці все ж таки зрозуміли, які вона, яка крута нація і які культурні цінності є України. Я завжди дивувалася, чому це не втілили дітям в голову, чому діти не знають своєї культури. Тобто для мене нормально, для, як для грузинки, співати свої грузинські пісні, знати їх, танцювати, знати свою культуру, спілкуватися грузинською, бо я там народилася і зростала там до тринадцяти років саме в Грузії, да, бо я грузинка там ще в дев'ятому поколінні. І тому мені не вистачає, щоб ми не через коліно і не через війну приносили своїм дітям українську культуру.
Аліада, а ти можеш заспівати?
<laughs> Аня, таку сумну трошечки, якщо, да, один такий четверостіще.
Так.
Я взагалі під час війни не дуже співоча зсередини. Переможемо і заспіваю вам довгу пісню таку веселу. Я думаю, Суліко всі її знають, да? Це щоб переконатися, що я точно грузинську знаю, да? Сахварлі саплавс вецебди, вернахеда каргуліхо, гула москнилі тироди, сада харчемо суліко. Гула москнилі тироди, шенхо марахар суліко.
Дякую тобі. А що це означає?
Я шукав е, цвинтар любимої, е, де ти, де тебе сховали, і я тебе шукаю крізь, і, мабуть, тут ти, а мабуть, тут ти.
Я тобі дякую за змістовну розмову. Твоє побажання українцям. Якщо бажаєш грузинською мовою, тому що Україна приймає усі нації, ми дуже дружня держава.
Так, дійсно так, дійсно так. Це я дуже за це люблю Україну, що я тут не відчувала до себе агресії. Я за це е, просто м, низький уклін всім українцям і державі, як Україні, що немає оцих от яких ось, е, національних е, процесів агресії. Да? Тому, звісно, нам, українцям, я хочу побажати спільної перемоги, найшвидшої спільної перемоги. Зараз нам треба набратися терпіння і перемогти, не розслаблятися, а навпаки зібратися. Знаєте, друга хвиля зараз оце саме той час, коли треба, знаєте, Як на спарінгу, коли ти вже перед останньою, знаєте, останній раунд, і тобі треба не... Ти перемагаєш, але тобі треба не просто там розслабитися, а навпаки, щоб не програти, треба зібратися і нанести останній удар, вже такий рішучий нокдаун, знаєте. І я вважаю, що зараз цей час у нас в Україні, я нам всім бажаю, по-перше, набратися всім нам, українцям, терпіння, поважати один одного, розуміти, що слава Зе Се У – це не просто так, а слава дійсно тим хлопцям, які сьогодні зберігають наш спокій. Слава нації – це не просто так, а слава дійсно кожному з нас, хто сьогодні на передовій, на своїй, пишатися своєю Україною, своєю співучою мовою, своєю відроджувати свою культуру для, задля своїх дітей, задля свого майбутнього і спілкуватися українською мовою треба не від війни до війни, а просто так в житті.
Як буде перемога та слава Україні грузинською?
Დიდება Українас, დიდება საქართველოს, დიდება უკრაინის ერს.
Супер! Я дуже вдячна тобі за змістовну розмову. Все буде тільки Україна.
Тільки так.